Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому, яким чином себе поводити, коли вас зупиняють на вулиці для вручення повістки, чи затримують і намагаються відвести до територіального центру комплектування для проходження військово-лікарської комісії або уточнення даних. Ну, неважно, що вони там говорять. Е, так, тепер перед тим, як продовжити дивитися це відео, я вас прошу, і вам, я думаю, буде корисно підписатись на цей YouTube канал. Підписатись обов'язково, тут під відео є посилання на телеграм-канал, для того, щоб мати можливість знати, як захищати свої права, тому що я не завжди встигаю зняти відео по актуальним питанням. Дуже багато і роботи, і дуже багато інформації, яку я розміщую в себе в телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Ну і, звичайно, ставте вподобайки і поширюйте це відео в соціальних мережах. І бажано прокоментувати, просто можете поставити дякую, якщо воно вам сподобалось, і задати свої питання. І так, як діяти, якщо вас зупиняють на вулиці? Ну, в першу чергу, я про це говорю всім, не варто сперечатись, дратись і комусь наносити шкоду, тим більше сперечатись з особами, у яких в руках зброя. Це може закінчитись дуже плачевно для всіх, як для тих осіб, як для вас, як і якщо ви залишитесь живі і неушкоджені, то може статись така ситуація, що вас притягнуть до кримінальної відповідальності за якийсь напад, перевищення меж необхідної самооборони і таке інше. Звичайно, ми можемо багато говорити там про ідентифікаційні коди, повноваження, однак не варто сперечатись і дратись на вулицях з особами, які в руках тримають зброю. Якщо вас зупиняють, запам'ятовуйте. Вимагають надати документи, документи перевірити військові не можуть. Вони зазвичай це роблять разом з поліцейськими. Формально поліцейський не має права передавати ці документи військовим, однак вони це роблять, ну нічого з цим не поробиш. Військовий відразу вам на колінці виписує відповідну повістку, і деякі військові навіть, як показує досвід, нічого не виписують, намагаються вас заламати і заштовхнути в бусик. Якщо вже сталася така ситуація, давайте ми поки без цих силових історій, вам видали повістку, подякували і пішли далі по своїм справам. Те, що вам потрібно робити, те, що там зазначено в повістці, формально ви повинні зробити. Тобто з'явитись в центр комплектування та, та соціальної підтримки і виконати ті вимоги, які там зазначені. Це вже ваше питання, яким чином далі діяти. Якщо от ця дуже неприємна ситуація з дикою мобілізацією, яка відбувається в Україні, вас запихають в якийсь там автомобіль чи бусик і відвозять в центр комплектування. Що я вам раджу зробити? Звичайно, ви повинні звернутися до поліцейських з вимогою захистити ваші права, тому що ніхто не має права вас отак взяти на вулиці і затримати, якщо ви не скоїте ніякий злочин. Те, що ви там не з'являєтесь в центр комплектування, це не є злочином.
Е, Привезли вас в центр комплектування. Я вам раджу вимагати надання вам безоплатного адвоката, перше, і по-друге, виклику поліції, щоб вам викликали поліцію і повідомили, які підстави вашого затримання. Жодних документів підписувати не потрібно. Жодних військово-лікарських комісій проходити не потрібно, поки вам не повідомлять письмово, на якій підставі вас примусово утримують в територіальному центрі комплектації. Не ведіться на всі ці погрози, що ви там щось зобов'язані, що у вас буде якась відповідальність. Добре, буде відповідальність, відповідати будуть усі. І ті, хто затримали, і яким чином вони вас доставили, і яким чином вони вас утримують. Ніколи не пропонуйте їм хабарів. Ніколи. <clears throat> Це все призводить до вкрай негативних наслідків не тільки для тих осіб, а й для вас теж. Тому що це може бути і провокація, і вас можуть притягнути до відповідальності за надання цього хабаря. І це досить серйозно, я вам можу сказати. Нічого смішного в цьому нема. Тому вимагайте безоплатного адвоката, повідомлення поліції, повідомлення родичів, чого вас затримали. Якщо у вас є можливість зв'язатися з родичами, друзями, знайомими, дзвоніть. Просіть їх, тут зверху я також розміщу це відео, тут воно буде зверху. Просіть їх піти негайно, будь це субота, неділя, до суду, в якому районі знаходиться той територіальний центр комплектування, і подати заяву слідчому судді, немає значення субота чи неділя, є судова охорона, вимагайте від судової охорони, щоб вони викликали керівника апарата, тут викличе е, е, чергового слідчого суддю, щоб він приїхав і негайно розглянув заяву відповідно до статті двісті шостої ка пе ка. Зверху буде відео, ви зможете подивитися. Що це за стаття? Я досить детально в цьому відео розповідав, тому також підпишіться на канал, подивіться це відео. Вона стосується захисту судом прав людини. Тобто будь-який суд, отримавши від будь-кого інформацію, що особа незаконно утримується в органах державної влади, повинен негайно постановити ухвалу, якою доставити цю особу в суд, цей орган, і повідомив, на якій підставі він її утримує. Тому вимагайте, щоб родичі йшли до суду, піднімали гвалт і вимагали від суду прийняти відповідну негайну ухвалу. Субота, неділя, час ночі, два часа ночі – не має значення. Ви повинні це робити. Суди, я розумію, що деякі можуть на мене образитись, але в подальшому, якщо це буде діяти, повірте, центри комплектування припинять оцю дику мобілізацію і хапання людей на вулицях, заламування їх, побиття і тримання в заручниках в центрах комплектування, про що є дуже велика кількість відео в засобах масової інформації.
Тому звертайтесь до суду і вимагайте по двісті шість, щоб вас доставили в суд і повідомили, на якій підставі вас затримали. Інакше нічого не підписуйте, нікуди не йдіть. Ніхто за вас нічого не... Якщо навіть за вас щось підпишуть, то вони вже будуть нести цю кримінальну відповідальність, і це для них буде дуже серйозно. Не слухайте їх. Вимагайте вас відпустити, повідомити або викликати, пожалуйста, органи поліції, оформляйте що завгодно і відпускайте. Затримати вас можуть виключно тільки за рішенням суду. Нічого іншого немає. Таким чином ви зможете, по-перше, захистити свої права, а по-друге, своїми діями навести лад в країні. Коли особи, які порушують права, розуміють, що це порушення нічого їм не дає, це порушення припиняється і зникає. Це доведено вже десятиріччями. Тому знайте свої права, вимагайте їх дотримання від цих осіб, захищайте їх. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю будемо допомагати, консультувати, там, писати, якщо вам потрібно буде. І будемо все ж таки будувати правову державу. Війна війною, а права людини повинні дотримуватись. Ще раз нагадую, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Телеграм, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте це відео в соціальних мережах для того, щоб люди знали про свої права. Ну і в будь-якому разі віримо в перемогу, допомагаємо нашим Збройним силам, допомагаємо Україні. Слава Україні! До зустрічі!